В ефірі проект «Супермама».
Сьогодні матусі завітали до мами психолог Юлії і оцінять її за такими критеріями.
Хазяйновитість, самореалізація, виховання дітей.
Так, ми вже з дівчатками йдемо до нашої мамусі-психолога і будемо бачити, як в неї все гарно, чисто і біленько.
Що ви очікуєте від сьогоднішньої зустрічі?
Я навіть не знаю.
Я очікую інтриги, скандали та безлад.
Будемо бачити.
Привіт, дівчатка.
Привіт. Привіт. Наскільки ми знаємо, Юля, в тебе двоє дітей. Розкажи, будь ласка, про них.
Так, в мене є двоє дітей, молодша і старший. Молодша Настя, їй 10 років, а старший Андрій, йому 12. На жаль, зараз їх немає, вони відсутні, але Андрій скоро підійде, тому що я відпустила його з музичної грамоти. Він грає дуже прекрасно на фортепіано і, сподіваюся, покаже свої таланти. А Настя на гуртку з математики, тому прийде десь під вечір разом з батьком.
Юля, яка ти дружина для свого чоловіка?
Ну, звичайно, що найкраща. Мій чоловік мене просто обожнює. Оці всі гуртки організовую я, просто платить саме він. Щодо хазяйновитості. Ну, я не прибираю в своєму домі і не готую їжу.
Перепрошую, але ти не прибираєш і не готуєш їжу?
На це є персонал, який оплачує мій чоловік.
Тобто ти нічого не робиш, ти нічим не займаєшся.
Я займаюся вихованням своїх дітей.
Скажи ще, що ти підлогу мити не вмієш.
Юлія Миколаївна, я вашого чушпана привів вам.
Це хто? Твій коханець?
Який коханець? Це Артур Вікторович. Він охоронець мого сина. Його найняв мій чоловік і платить йому. Дякую, можете йти.
Так, Андрій, скільки тобі років?
Мені 12 років.
Юля, можеш нас залишити з Андрієм? Ми хочемо з ним поговорити.
Ну, якщо це обов'язково, тоді гаразд, я вас залишу.
Андрій, наскільки ми знаємо, в тебе є молодша сестричка Настя. Як ти до неї відносишся?
Я дуже люблю свою сестричку, але це не це дочка тата від іншої жінки.
А як так вийшло?
Я не знаю.
Андрій, це правда, що ти ходиш в туалет за розкладом у свої 12?
Так, але це дуже рідко буває. Якраз година. Мама!
Я перепрошую, але що ви питаєте такого мого сина?
А ти що, нас підслуховувала?
Я просто почула з коридору, у нас двері не дуже міцні.
Чоловік заробляє купа грошей і не може поставити міцні двері. І Юля все чує.
Андрійку, йди, я поговорю з цими жіночками.
Твій син розповів нам, що твоя дочка Настя тобі не рідна. Як це вийшло?
Ну, це не та тема, яку я люблю і хочу обговорювати.
Ну, ми це почули, ми хочемо знати правду.
Ну, якщо коротко, то мій чоловік мав на стороні іншу жінку.
Думаєш, це не повториться?
Це не повториться, тому що я знаю Олексія.
Олексій?
Так, Олексій, так звати мого чоловіка.
У мене колись хлопець був Олексій.
Ну, на землі не тільки один Олексій є.
А ти можеш нам показати, що навчився твій син за 6 років на фортепіано?
Так, звичайно, пройдемо у його кімнату.
Ходімо.
Андрійку, покажи тьотям, що ти навчився за 6 років гри на фортепіано.
Ну, хто б що не говорив, але Андрій дійсно дуже класно грає.
Ну, непогано.
Коли мій Андрійко заграв, я побачила їхні заздрісні погляди. Кожна з них, звичайно, хоче мати таку дитину, як мій Андрій.
Андрій дуже гарно зіграв, мені дуже сподобалося. Він талановита дитина, вообще просто супер.
Тепер ми хочемо почути твою історію.
Ну, почну з дитинства. Я виросла в досить бідній сім'ї, навіть не в досить, в точно бідній сім'ї. Ми не могли дозволити собі звичайних речей. Це душ кожен день або нормальна їда.
Я дуже розумію Юлю, тому що в мене була схожа ситуація в житті.
А ти будеш нас чимось пригощати, будеш щось типу вечері?
Звичайно, мій чоловік вже замовив всю вечерю. От він зараз якраз має прийти.
Ми дома.
Ой, Олексій, привіт, Настя.
Олексій?
Ти його знаєш?
Все ж таки один Олексій на планеті.
Боже, Мар'яна, Мар'яна,
Парацетамол. Безвихідних ситуацій не буває.
Мар'яна! Ти забрала у мене чоловіка!
Перестань! Божевільна!
Що взагалі відбувається?
Куди?
Олексій, що це таке? В твоєму житті хто це? Хто вона така тобі?
Це помилка може. Вона прийшла, мене обікрала, втекла з коханцем в Іспанію. У мене є лист, навіть записка ще десь збереглася. Юля, давай не зараз.
Думаю, на цій важкій ноті ми збираємося.
Добре, повністю з вами згодна.
Бувай, Юля, було приємно побувати у тебе в гостях. І бувай, Настя.